Так, всім привіт! Давно не виходила до вас, давно ми не бачилися. Багато моїх знайомих задають мені запитання, чи пішла я з компанії Farmasi, чи продовжую я там працювати, чи роблю я замовлення, чи можна у мене щось замовити. То я сьогодні хочу одним вистрілом вбити двох зайців. Відповідаю на ваші запитання. Так, я продовжую співпрацю з компанією Farmasi. Я нікуди не пішла, я все ще в цій косметичній компанії. Так, я щомісяця роблю замовлення і до мене можна звертатися і замовляти ваші улюблені продукти. Ну і, звісно ж, отримали чергову посилочку і зараз вам її покажу. Не дивуйтесь, у мене йде двокамерна зйомка, тому ви і мене бачите, і мої руки. Так, ну що, поїхали? Тканина масочка Календула. Це улюблена серія Календула. Замовила одна із клієнток. Так, можу показувати вам, що в цю камеру, що у цю камеру. Це йде у нас кремчик для обличчя, дуже класний. В кого суха шкіра, це просто бомба. Таких кремчиків два, тому що один ішов у замовленні, один дівчинка замовила собі додатково. Це у нас ідуть стік рум'яна, новиночка. Зараз вам відкрию і покажу її. Тому що це для моєї донечки, тому я можу, в принципі, розкрити і показати. Боже, як воно все завжди міцно запечатано. Одну секунду. Так, показую. Це от в стіку такому, як помадка, йдуть рум'яна. Рум'яна кремові. Їх можна використовувати як е, рум'яна, їх можна використовувати як губну помаду і можна їх використовувати як тіні. Надзвичайно класні, дуже, дивіться, як легко, легко наносяться і дуже гарно, легко розтушовуються. Кремові, ніжні, ну я дуже легко намастила. Кремові, ніжні, ну, хороші. Я думаю, моїй Христинці сподобаються. Єдине, не знаю, чи це колір, який буде їй дуже відповідати. Ну, якщо не підійде колір, ми замовимо ще одні. Це вже не проблема. Як на мене. Тому що війна, всі стараються зекономити і більше задонатити на З С У, але ми ж дівчатками все одно хочемо бути доглянутими і красиво виглядати. Так, бібішечка. Це бі бі крем. Ви його пам'ятаєте в біло-голубій упаковці. В компанії Farmasi відбувся редизайн, трішки оновлені формули і оновлений дизайн. Дивіться, які вони зараз гарненькі, ці бібішечки в таких кремових баночках.
Ну, звісно, і тюбічок тепер іде інакший. Бачите, з таким носиком. Дуже зручно витискати буде крем. Це у нас одиничка. Це у нас одиничка. Теж пробую, бо це кремчик для донечки. Тому... Ой, який він класний. Взагалі на шкірі не видно. Дивіться, розтерся, взагалі нічого не видно. Дуже ніжний, дуже гарний. Має, до речі, гарні перекриваючі властивості. Так, що ж, поїхали далі. Так, що у нас там далі? Далі у нас улюблений кремчик, багать... улюблений шампунь багатьох. Це йде з олією чорного кмину. Дівчатка за ним скучили, його дуже довгий час не було в каталозі. Зараз він повернувся, тому налітайте. Таких є два шампунчика. Це все замовлене. Шампунь з часничком, з олією часник, з екстрактом часника. Він не має запаху часника, він не смердить часником, але він дуже класно впливає на ріст волосся. Надзвичайно класно. Волосся ж пришвидшує свій ріст, гарно зволожена шкіра. Теж, теж дуже хороший шампунь. Ну, звісно ж, куди ми без вітамінчиків, спірулінка. Це антиоксиданти, мультивітамін для чоловіків, парфумований спрейчик для тіла, улюблений запах. До речі, зараз появився ще один запах. От був червоненький перший, потім був голубенький, він такий більш свіжіший, він ягідний, бо цей більш такий квітковий. І ще зараз появився ще один рожевий спрейчик. Я його ще, чесно признаюсь, не нюхала, тому не знаю, який він. Але обов'язково дізнаюся, як можна швидше. Це повернувся знову крем для рук з олією календули. Це теж ви його завжди за нього запитували, ви його дуже любите. Його не було, довго його не було. Добрих півроку його не було в каталозі. Він повернувся. Вітаємо з поверненням. І дівчатка зразу ж замовили. І це до серії календула, вмивачка і тонік. Повний догляд, бачите, дівчинка замовила повний догляд з олією календули. І, зрештою, все. Це все моє замовлення на сьогодні. І новий каталог. Березневий. Будемо дивитися, які там акції, новиночки, тому що новинок в компанії дуже багато. Редизайн. Дивіться, який всього Першу сторіночку, яку відкрила, і зразу ж попала на акцію, на набір. Рум'яна, хайлайтер і бронзатор. Ось, все. Так що, дівчатка, хто користувався продукцією компанії Farmasi і ви хочете знову її замовляти, можливо, ви були зареєстровані і хочете відновитися, дзвоніть, пишіть, допоможу. Хочете просто робити замовлення, зробити в мене, я з задоволенням вам поможу, підкажу, покажу, замовлю і принесу. Так що звертайтеся, я завжди на зв'язку, мій телефон у багатьох у вас є, кого нема мого номеру телефону, дзвоніть, пишіть, буду відповідати вам. Всім дякую за увагу, па-па-па-па.